Довгий час Європейське товариство гіпертензії E S H виключало бета-блокатори з першого ряду антигіпертензивних препаратів. Тепер їх відновили. Пояснення Рейнхольда Кройца, одного зі співголів робочої групи, яка створила документ, є спрощеним і недивним. Бета-блокатори раніше не вважалися антигіпертензивними препаратами першого ряду, але в клінічній практиці багато пацієнтів насправді лікуються ними, тому що існує так багато умов, для яких вони мають переконливі докази або вважаються сприятливими. На мою думку, напади різних кардіологічних товариств на бета-блокатори мали лише одну причину – витіснити ці препарати з фармацевтичного ринку на користь інших груп антигіпертензивних препаратів, враховуючи їх дуже низьку ціну. Однак правда взяла гору, і рекомендації E S H дві тисячі двадцять третього року щодо лікування артеріальної гіпертензії повернули бета-блокатори до першого рівня. Я завжди був на боці бета-блокаторів і пояснював своїм колегам-лікарям і, звісно, гіпертонікам, що без них не вилікувати катехоламін-залежну гіпертензію з почастішанням пульсу. Я вітаю це рішення E S H, при цьому також нагадую, що будь-які рекомендації, в тому числі ці, носять виключно просвітницький характер, і лише лікар може вирішувати, які препарати використовувати для лікування того чи іншого пацієнта. Тому, будь ласка, будьте обережні з будь-якими рекомендаціями щодо лікування. А щодо бета-блокаторів, майте на увазі, що вони дійсно є часто незамінними. Дякую за лайки та розповсюдження відео.